Вже сімдесят відсотків українців виступають за те, щоб домовитись, призупинити війну і е, далі е, рухатися кудись вже без бойових дій. Про це свідчить соціологічне опитування, проведене компанією «Социс», яке якось потрапило в руки видання «Українська правда», вони його публікують. Отже, подивимося, що тут говориться. Отже, тут є дві діаграми, які фактично означають одну і ту ж позицію. По-перше, п'ятдесят цілих шість десятих відсотка населення на грудень дві тисячі двадцять четвертого виступали за пошук компромісного рішення з залученням лідерів інших країн заради припинення війни. І дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка, разом виходить сімдесят цілих одна десята відсотка, тобто дев'ятнадцять цілих п'ять десятих виступають за припинення бойових дій і тимчасове замороження конфлікту по сучасній лінії зіткнення. Ну, це ж одне і те ж. В будь-якому случаї нам доведеться з лідерами інших країн домовлятися, щоб зупинити. І в будь-якому случаї це буде по діючій лінії зіткнення. сімдесят відсотків хочуть зупинити, просто зупинити війну. В той же час е, воювати до е, продовження бойових дій до відновлення кордонів станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік е, чотирнадцять цілих сім десятих відсотка. Щось я думаю, що це не ті, хто воюють, і не ті, в кого найближчі родичі воюють. І ще десять цілих дві десятих відсотка є з тих, хто за продовження бойових дій до відновлення кордонів станом на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року. Ну, не кордонів, а території, контрольованої українським урядом, тобто на початок війни. Разом вони десять цілих дві десятих і чотирнадцять цілих сім десятих, тобто двадцять п'ять відсотків, четвертина. Ну, і, очевидно, пару там п'ять відсотків вагаються. Що цікаво, що з жовтня по грудень кількість тих, хто за відновлення кордону дев'яносто першого року, з вісімнадцяти відсотків до чотирнадцяти, з вісімнадцяти цілих чотири десятих до чотирнадцяти цілих сім десятих, на сім, на чотири відсотки впало. А тих, хто за кордони ситуацію на двадцять третє лютого двадцять другого року, з вісьми з половиною до десяти відсотків зросло, до десяти цілих двох десятих, на півтора відсотки. Ну, в основному, я думаю, це за рахунок того, що зменшується кількість тих, хто за кордон дев'яносто першого року, на півтора відсотки перебігло туди. Але загалом кількість тих, хто вимагають воювати, щоб чогось добитися таки, щоб щось відвоювати, падає, і їх залишилося лише четвертина. Хоча е, рік тому, в лютому двадцять четвертого року, їх було разом, їх було разом тридцять три відсотки за кордон дев'яносто першого і одинадцять за двадцять третє лютого двадцять другого року їх було сорок сім відсотків. Тобто їх було майже половина. Залишилась четвертина. Про що це говорить? Говорить це про те, що якщо влада не знайде прийнятний для нас всіх українців спосіб зупинити війну, ну, прийнятний це значить без російської окупації і без якихось е, таких рішень, які абсолютно неприйнятні, ну, типу там, не знаю, е, заборони української мови, як було при царі. От, якщо е, на більш-менш хоча б прийнятних умовах влада не зупинить війну, то е, цю владу винесуть. Цю владу просто винесуть. Три четверті більше не бачать сенсу продовжувати війну за умов, якщо можна домовитись про її зупинку. Звичайно, це не те, що люди вимагають е, капітулювати, це зовсім не те. Абсолютно ніхто не хоче капітулювати. Ні я такої позиції не підтримую, ні впевнений дев'яносто відсотків з цих сімдесяти. Тобто абсолютно, абсолютна більшість цього не підтримують, але підтримують те, щоб зупинитись, вірніше, щоб домовитись, щоб зупинитись. Оце, да, оце задача для нашої влади. На щастя, саме таку позицію зупинитись, щоб домовитись, поділяє і наш головний союзник Сполучені Штати Америки на чолі з Дональдом Трампом. Так що все в нас найближчі кілька місяців має вийти, війна має зупинитись, а Україна залишитись.